Навряд чи ви десь сиділи на м'якшому дивані. Заїхав новий диванчик Бабл нам на шоурум, кутовий, і він також буває прямий. Чого кажу найм'якший, бо тут іде незалежний пружинний блок і пружинна змійка в основі диванчика. Відповідно, він і пружний ефект має, і одночасно ти повністю на ньому розслабляєшся, класні подушечки є на дивані. Це новиночка, диван з м'якими підлокітничками, тобто ви тут не вдаритесь, не травмуєтесь головою, навіть якщо на підлокітник випадково впадете. І, звичайно ж, він розкладається половиночками. Розкладається ця половинка, є ніша для зберігання речей. І розкладається ця половиночка, теж є ніша. Спальне місце тут гостьове через прошиття і стики між секціями, але в загальному, якщо кинете на нього топер, то буде навіть на ньому спати зручно. Бачите, яке велике, 170 на 200 сантиметрів. Якщо моделька Бабл вас зацікавила, він на складі його немає. Його можна замовляти з потрібним кутом і з тканиною, або можна забронювати цей. Сайт soloha.ua, шоурум в Києві на Дніпровській набережній 3А. Приходьте, спробуйте, це дійсно комфортна модель.